Доброго дня, з початком навчального року. Зараз ми сьогодні поговоримо такі основні теми стосовно геометрії і, так скажемо, такі теорії, які необхідно пам'ятати і не слід забувати, от, і теореми, і от такі основні важливі моменти, які, ну, хоча б от пам'ятати, тому що на базі цих теорії і, так скажемо, аксіоми і все інше будемо розглядати зазвичай різні такі задачі. Зазвичай задачі вже є, так скажемо, деякі задачі на YouTube каналі стосовно геометричної побудови, та? Але от з цього моменту я буду найчастіше його викладати от, стосовно прикладу, скажімо, геометрії, але геометрія, як ви розумієте, розділяється на <clears throat> планіметрії і стереометрії. Стереометрія мається на увазі, ну от, на, скажімо так, от щось об'ємне мається на увазі. От, наприклад, навколо нас об'ємно, що це може бути? Це може бути чашка, це може бути склянка, це може бути куля, це може бути м'ячик. Це все, що об'ємне. Інакше я завжди кажу, що це 3D. Як от розуміти, потрібно розуміти стереометрію? Спочатку необхідно зрозуміти стосовно планіметрії, які, скажімо, ну, планіметрія має на увазі те, що розташована на площині. І тому на базі от планіметрії теорії можна зазвичай швидко зрозуміти стереометрію. Тому що, якщо от ми, наприклад, <clears throat> кулю розріжемо навпіл, або, наприклад, склянку навпіл, ну, пластикову, да, то ми можемо, ну, можна там пластикову, можна що там, наприклад, коробку розрізати навпіл, то ми отримаємо переріз. Ну, от якщо, наприклад, коробку взяти, то може бути прямокутник, може бути квадрат, може бути що завгодно. Тому от для того, щоб розуміти теореметрію, необхідно пройти трохи знання планіметрії. Основні геометричні фігури на площині — це мається на увазі, от ми поговоримо про це, промінь, відрізок, кут. Прості геометричні фігури на площині являється пряма та точка. От у нас сама точка і от сама у нас пряма. Да, тут вище. Значить, це от у нас основні такі простіші геометричні фігури. Чому саме вивчають геометрію Починаючи з 7 класу, тому що от до п'ятому, шостому і так раніше, да, це, скоріш за все, маємо просто як представлення. Да? Наприклад, на початку, наприклад, там вивчають просто трикутники, да, там квадрат, прямокутники, як потрібно скласти, як визначити сторону, ну такі, да, але не розуміють вони, що це зазвичай вивчає геометрія. І тому в п'ятому, шостому вивчають в деякому випадку стереометричні відомості, ну, тобто щось об'ємне, але основа базується саме об'єм прямокутного паралелепіпеда. І тому маємо спеціальну, так скажемо, формулу. Тому якщо ви, ну, от не вдаватися всіх подробиць, тому пропоную зараз поглибити трошечки в геометрію. Найпростіші геометричні фігури – це у нас пряма і точка. На прямій можна також позначати от наші необхідні точки. Тобто А, Б, А, Б або пряма А. Тобто можна сказати пряма А, Б, а можна сказати пряма А. Пряму позначається прописними буквами. Якщо, наприклад, ну, нічого не відомо, але ви хочете позначити, ну, от, конкретику, да, то ми можемо позначити прописними буквами. Точки, крапочки, оці точки, да, ми зазвичай позначаємо великою літерою. Тому от можна сказати точка М, наприклад, да, точка А, точка Б. Якщо має початок і має кінець, але маючи продовження, да, тобто з обох сторін, це вона вважається пряма. Якщо, наприклад, є початок, але немає кінця, то це називається у нас промінь. Мається конкретний початок. Відрізок це означає конкретику. Тобто, от ми можемо сказати, відрізок А, Б. Промінь або півпряма, ось ваша така от річ, множина точок прямої, що лежать по одній бік від даної точки цієї прямої, яка називається початком променя. Тобто, початок променя, де у нас? Ось у нас початок променя А. І тому ми кажемо завжди А, Б. Тобто, в нашому, от, наприклад, якщо схематично, так приблизно, так, от початок променя, і от у нас А, К. Початок де у нас знаходиться? Ми пунктиром не дивимося, да, тому що ми маємо початок. І тому початок, от промінь можна сказати, якщо дійсно має лише початок, але не має кінця, то ми кажемо конкретно промінь АК, промінь АБ, точка А, початок променя. Відрізок, я завжди кажу, що це має, так скажемо, конкретику, да, тобто конкретне обмеження. Але взагалі це множина точок прямої, що лежать між двома її точками, кінцями відрізок. Тобто відрізок А, Б або Б, А.
Ну, тобто можна міняти як завгодно місцями. Кут утворює два промені із спільним початком. От саме от кут. От, наприклад, нехай буде О, А, Б. І от формується от саме кут альфа. Тобто можна сказати, що це кут АОБ або БОА. Або взагалі кажуть кут О. Ну і також грецькими буквами альфа. Тобто зазвичай позначають кут от таким символом і пишеться АОБ або кут БОА. От саме найголовніше, що слід розуміти, що початок променя. І тому воно постійно з'являється у нас посередині між точками. Тому записи кута, його вершина пишеться посередині. Вершина кута це О, сторони кута це АО і ОБ. От вона ОА, ОБ. Це сторони кута. Величина кута або градусна міра кута вимірюється за допомогою транспортира. Ну, чесно кажучи, якщо ми можемо сказати про величину кута, то у нас маємо декілька видів кутів. Види кутів – це прямий кут, має постійне значення 90 градусів. І саме найголовніше, у прямого кута має спеціальний такий символ, це от саме так зараз. От у нас прямий кут, от його необхідно одразу позначати таким символом. Це прямий кут, 90 градусів, постійне значення. Існує у нас гострий кут, тупий кут і розгорнутий кут. Розгорнутий кут мається на увазі от постійне значення 180 градусів. Гострий, тупий, от у вас от тупий, а от у нас гострий. Да? Він має, скажімо так, класичне виглядає от у нас таким чином, що від 90 градусів менше бета, позначимо бета, менше 180 градусів. А тут від нуля менше альфа, менше 90 градусів. Ну, також потрібно звернути увагу на те, що кути, скажімо так, не рівні у нас просто прості, да, тому що існує строгі і нестрогі нерівності. Тому строгі у нас от ці значення обидві не входять, а не строгі це мається на увазі значення входить. Тобто, ось такі у нас справи. Тобто існує у нас чотири види кута: прямий, гострий, тупий, розгорнутий. Також існує таке поняття, як бісектриса кута. Бісектриса кута Взагалі можна от коротенько запам'ятати, навіть легко зрозуміти. От саме бісектриса. Якщо мова йде бісектриса, то це означає, що саме цей малесенький кут дорівнює цьому маленькому куту. Альфа, бета. Альфа дорівнює бета. І дорівнює 1 друга от цього кута гамма. Ну, от у нас гамма. Тобто мова бісектриса мається на увазі, що бісектриса ділить кут на піл. Тому це називається, от можна навіть інакше сказати, внутрішній промінь, от у нас саме ця пряма, це бісектриса кута от такого кута, тобто гострого кута. І тому ми можемо сказати сміливо, що це у нас ділить на піл. Це стосується бісектриса. Ось такі у нас так, справи. От. Ну, далі ми в наступному моменті, який слід пам'ятати, ми розглянемо в наступному відео стосовно основні властивості простіших геометричних фігур на площині. Основні аксіоми планіметрії. Тому ми його розглянемо далі в наступному відео.